Ми звернення. Доброго дня. Ми хочемо передати звернення представнику Кабміну, будь ласка.
Добре, залиште тварину та дівчинку тут.
Так, це не дівчинка, це моя дочка.
Добре, залиште дочку тут.
Так. Будь ласка, хай виходить до нас представник Кабміну. Так. Ну отож, треба було скандалити. Давайте, реєструйте звернення, от вам сотні людей.
Я його готов забрати.
Будь ласка, давайте. Да. А ми не можемо зайти із собакою в Кабмін?
Вибачте, з твариною.
Для того, щоб Азаров побачив, як над ними знущаються. Ні?
Вибачте, з тваринами до будинку уряду заборонено.
Не можу. Де? В інструкції написано, так?
Так точно, так.
А чого ж їх тоді вбивають, якщо заборонено? Убивати не заборонено, а заходить в Кабмін заборонено, так?
Да, заходити до державних
А вбивати не заборонено, ні? Давайте, припиняйте ці вбивства. Зрозуміло чи ні? Бо інший раз приведу туди на сьомий поверх, укуси Азарова за одне місце. Зрозуміло? Дякую. Зрозуміло. Давай на фоні Кабміна, вставай. Отак. І це буде наш символ. Пес біля... Сьогодні ми біля Кабміну, завтра ми зайдемо в Кабмін. Так чи ні, шофер? Отак. Все. Ну, заглянь хоч трошки. А, вони закрили двері. Хорошо. Зареєструйте, будь ласка, звернення.
Добре, як звичайно.
І відповідь. І припиніть убивати тварин.
Так.
Бо інший раз прийде не одна собака, приведемо тисячі собак. І отут станемо табором. Пішли.